Привіт всім! Сьогодні в мене відео про мої дендробіуми нобіле. У мене їх наразі 5 штук, всі вони гібридні дендробіуми нобіле, але їм притаманні ті самі особливості, що й притаманні їхньому прабатьку, природньому дендробіуму нобіле. Це рослини, які повинні просихати між поливами. Це рослини, які обов'язково потрібен період спокою в тій чи іншій ступені. На прикладі власних моїх рослин я покажу, як змінюються їхні вимоги від гібриду до гібриду, наскільки вони також всі різні, але мій догляд за ними, в принципі, однаковий до всіх. Поливаю, коли горщик повністю просохне, підживлюю, коли рослина росте. Ось росте рослина, це період росту. І таку рослину ще можна підживлювати, але я вже свою не буду підживлювати, тому що вона почала видавати бруньки. Ось, бачите, ось одна, і їх тут по рослині багато. Видно, не видно. О, фокусується. І якщо я зараз буду їх уже поливати, підживлювати, то з цих бруньок будуть кейки. А мені це, в принципі, не потрібно. Я хочу квіти. Але якщо хочете дитинчат, то можете такі бруньки активно підливати, таку рослину, тобто точніше з такими бруньками. І ці бруньки, вони сформують не бутони, квітконоси з бутонами, а сформують дитинчат. І я вам зараз покажу на прикладі моєї іншої рослини. Це гібридний нобіль. Показую. Ось дитинка, показую. Ось дитинка. Вона досить велика, виросла на вершині псевдобульби. І я її на весну відсажу і буду шукати, куди її прилаштувати. Ця рослинка у мене не пересаджена, це також з звичайного супермаркета Нобіль. І вона в мене ще за 1,5 року не квітла. І зараз я вам розкажу, в чому причина. Порівняємо цього нобіля, який квітне щопівроку безвідмовно. Багато в нього я обрізаю, але багато залишків квітконосів.
І ось цю рослину, яку я купила відцвітаючою, і вона у мене ще досі не квітла. Ця рослинка потребує більш такого жорсткого періоду спокою. Минулому році я її дещо підливала, хоч вона стояла також на прохолодному балконі, і вона мені не видала почечки в цьому році. Я її поставила в самий прохолодний куток свого балкону, на вікно, де багато-багато сонця, і я її ще з літа практично кілька разів там по чуть-чуть давала водички, коли бульбочки геть зморщувалися. І я бачу, що нарешті є результат. Є бруньки ось на цій бульбочці. І це досягнення буквально останніх кількох днів. Я сподіваюся, що бруньок буде більше, тому що молодих потужних ростів, з яких вона може квітнути, багато. Жовте листя нехай вас не лякає, тому що нобілі – це рослини листопадні. Вони скидають своє листя тоді, коли в них починається період, коли в них є період спокою і коли в них починається цвітіння. Оскільки рослина не віддає мені, я от потягнула легенько за листочок, значить вона ще не всі поживні речовини забрала з цього листочку, я нічого силоміць не зриваю. Я дочекаюсь, коли рослинка повністю засушить листочок, і він або відпаде, або він мені з легкістю впаде в руку, коли я його потягну. Тож, трішечки терпіння, і сподіваюся, що нарешті я вже побачу, як же ж вона квітне, бо це дуже хвилююче зазвичай, коли ти купуєш рослину і не усвідомлюєш, не розумієш, як вона буде квітнути. Дуже хвилююче чекати перші бутони і заглядати, як же ж вона проквітне. Обов'язково з вами поділюсь. Ще один нобіль, який також в періоді спокою, також він скидає листя. І також він уже весь у мене в бруньках, як ви бачите. Він не вимагає такого жорсткого, сухого періоду. Я його дещо чуть-чуть підливаю, тому що він частіше морщиться. Я завжди орієнтуюсь по стану бульб. Якщо псевдобульбочки морщаться, оце такі, як зараз, це я ще витримаю кілька днів, поспостерігаю, якщо будуть ще більше морщитись, я чуть-чуть водички йому дам, але не багато, тому що я хочу більш пишне цвітіння мати. І він так само у мене стоїть на світлому балконі, І при цьому досить прохолодному балконі. Квітне нобіль зазвичай з старих бульб, дивіться, ось абсолютно лиса, стара бульба. І вона випустила одна і зверху ще одна брунячка. Ну, дві точно є. А решта почок у мене вже бруньок квітли, обрізані квітконоси. Це про те, що старі псевдобульби не слід відрізати, які б вони вам не здавались некрасиві, але, по-перше, це дуже сильний, потужний запасник поживних речовин для рослини. Чим потужніша рослина, тим вона більш повно квітне, більш так щедро, крупніші квіти, вона така більш сильна, здорова рослина. А крім того, дендробіуми, чим мені подобається, що вони квітнуть і на старих псевдобульбах. Тобто не обов'язково тільки з молодих. Більш того, вони з цьогорічних псевдобульб зазвичай і не квітнуть. Вони квітнуть з минулорічних псевдобульб. Тож, от така цікава ще одна рослина. Вона у мене квітла, дуже такі красиві, крупні квіти, ніжно-рожеві, з білим, приємні, милі. І рослина, яка, чим мені вони подобаються, що вони, ну, мінімум догляду, просто мінімум догляду потребують, підживити під час росту і дати сухий період, дати багато сонечка, прохолоду, і вони все самі роблять. Ти тільки любуєшся і милуєшся їхньою красою. І ще в мене є два маленьких дендробіума. Дендробіум нобіля Oriental Smile Fantasy, юченговський дендробіум, але це дитинка мого великого куща, який, на жаль, загинув. Він просто зварився. Було жарке літо спекотне. І в мене залишилась дитинка, яку я хотіла продавати перед цим, мене її ніхто не купив, а потім я зрозуміла, що все, що не робиться отак, прям як і потрібно, як і має бути, тому що ця дитинка мені самій виявилась потрібна. Я зраділа, що вона у мене залишилась. Рощу, і в цьому році вже я побачила, також почали прокидатися бруньки, і вона буде квітнути. І ще одне маля. Біленький нобіль, гібридний, з крупними білими квітками. І він в стадії росту, в стадії активного росту. Два роста.
Він зовсім нещодавно у мене цей нобіль. І таку рослинку потрібно активно поливати, активно підживлювати, причому або азотовмісними добривами, або збалансованими добривами. На такому етапі, коли такі невеличкі ростики, то краще підживлювати азотовмісними добривами. На етапі, коли рости отакі вже великі, ну він ще не доріс, він ще буде рости, тому що якщо ми заглянемо, то ми бачимо, що ще є листочок. Тобто стоп-листа ще немає, він росте і росте. І на такому етапі можна підживлювати вже добривами для орхідей, для цвітіння. Але я цього робити не буду наразі, тому що у мене є бруньки. І, якщо чесно, дендробіуми, коли вже є бруньки, краще не підживлювати, або ну прям дуже-дуже-дуже слабким якимось розчином, щоб не наламати квітування, щоб не було дитинчат, вибачте, <laughs> щоб не було дитинчат. От так от, як от у мене тут, бачите, на кінчику. Це не мої діти, я таку її купила. У мене вона наростила кілька молодих бульб, вони значно нижчого росту розміру, ніж придбана. Ось цей псевдобульбу я його купила. Мої всі менші. Але мене це влаштовує. Вони і так не малі, вони такі габаритні рослини, якщо чесно, великі габаритні. Тож чекаю на цвітіння. І ще раз підсумую, що головною передумовою квітування цих рослин є період спокою, коли ми не підливаємо або даємо мінімум-мінімум води, тобто сухий період він видовжується суттєво, і рослина більше стоїть суха, ніж полита. І прохолодний період. Отоді вони гарно, ці бульби визрівають, і квітоноси формуються, і дендробіум гарно-гарно квітне. Підливати ці рослини я почну тоді, коли на квітконосах я побачу бутончики, не раніше. А поки це у вигляді бруньок, да? От таких, то ні про який полив поки що мова не йде. Ось на цьому і все. Дякую вам за увагу. Якщо якісь пропозиції, запитання, пишіть, обов'язково відповім. Здоров'я вам і вашим рослинкам. Чудово вам всім настрою. Пока-пока!